Приготуємо зефір на соці порічки. Сік можете використовувати будь-який. Кількість на виході двадцять чотири штуки. Підготуйте силіконовий коврик, кондитерський мішок з насадкою. Занурте його в більшу ємність, щоб було зручніше висипати масу. У велику миску вбийте два білка з курячих яєць, плюс дрібка солі, плюс один пакетик ванільного цукру. У мене вага двох білків сімдесят грамів. Тому для білкової маси я підготував сімдесят грамів цукру. Білки починайте збивати на невеликій швидкості. Коли з'явиться піна, всипайте цукор. Плюс дрібка лимонної кислоти. Додавав на око. Знову збиваємо міксером на невеликих обертах, поступово збільшуючи швидкість. Процес продовжується до стійких піків. Переверніть миску, маса не повинна випадати. Також підготуйте силіконову лопатку для викладки маси в кондитерський мішок. Будемо варити сироп. Візьміть сотейник, висипте в нього цукор, плюс сік порічки. Кількість компонентів буде вказана внизу під відео. Візьміть вінчик та перемішайте. Плюс вісім грам агар-агару, тобто одну пачку, сила тисяча двісті. Висипаємо в сотейник та перемішуємо вінчиком. Ставимо ємність на вогонь. Повсякчас помішуючи вінчиком, доводимо рідину до закипання. Мішайте, щоб агар-агар не прилип до дна. Як тільки на сироп закипить, відраховуйте п'ять хвилин. Активно постійно помішуючи, проваріть. Через п'ять хвилин вимкніть. Вливайте гарячий сироп до білкової маси, при цьому збиваючи міксером, тонкою цівочкою. Коли влили повністю сироп, збивайте міксером до загустіння, тобто щоб вінчики лишали сліди. По смаковим характеристикам він ідеальний, не надто солодкий, з відчутною вабливою кислинкою. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Ось приблизно десь до такого стану, але щоб маса не надто загусла. Перекладаємо її в кондитерський мішок. Відсаджуємо зефір, ніжний, в міру солодкий кондитерський виріб. Взагалі-то рекомендується залишити на триваліший час, на вистойку. Однак я йому дав дедлайн чотири години. Смаколик, що усуне магазинних конкурентів враз. Насолода, від якої важко відірватись.
Даний зефір готувати простіше, оскільки він не потребує пюре. Беззаперечна його перевага – це натуральність. Мені більше подобається обвалювати в кукурудзяному крохмалі. Це за смаком, використовуйте цукрову пудру. Після чотирьох годин він досить добре застигає. Втім, якщо витримаєте, залиште на ніч. Склейте дві половинки, легко притисніть, обваляйте в крохмалі чи в цукровій пудрі, залишки струсіть. Перекладіть у контейнер. Можете його закрити та відставити в холодильник або ж одразу спожити. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!